Нащадок меценатів Терещенків Мішель Терещенко в Києві навідався до родинного будинку, в якому зараз Національний музей російського мистецтва і в якому висять картини його діда Михайла. Приїхав після того, як Київрада вирішила перейменувати музей на картинну галерею імені Терещенків. Однак новій назві в музеї не раді, бачила Ольга Скотникова.
А вы думаете, что если не были Терещенков, сегодня будет этот музей?
Мы не можем узким кругом решать эти вещи. Это должно быть решение общества.
Науковий колектив Київського національного музею російського мистецтва занепокоєний ініціативою депутатів Київської міської ради про іменування музею в галерею Терещенків. Депутат Київради Олена Єскіна каже, що пропозицію прописати прізвище меценатів, що володіли будинком, де зараз музей, і частину його картин, її.
Я його підготувала лише з однією метою – відновити історичну справедливість.
Олена Єскіна пропонує провести громадські слухання з перейменування. Втім, остаточної нової назви ще немає. Тільки ідея про те, щоб прізвище родини меценатів було присутнє в бренді. Представники музейної спільноти здебільшого проти.
Я считаю, что вы никакой претензии не имеете к музею. Я считаю, что вы должны благодарить музей постоянно, потому что никто не относился к Терещенко в этой стране, в этом городе, везде, как мы.
Музейники кажуть, вулиця, де розташований музей, носить ім'я меценатів Терещенків.
Помимо этого здания, еще музей Шевченко, еще библиотека на углу, еще много зданий, принадлежащих вашей семье. То, что действительно было сказано, улица с таким трудом названа в честь семьи Терещенко, я считаю, это очень много, это больше, чем название музея. Это уже такой большой дар семье.
Але Мішель Терещенко нагадує, так вулиця називалася ще у 19 столітті. За Союзу її перейменували у вулицю Рєпіна, а в незалежній Україні повернули історичну назву. У музейників свої аргументи.
Я никогда не слышала, чтобы музей называли музей Терещенко, семьи Терещенко. Что значит, это кого конкретно? Семья Терещенко очень обширна.
Терещенки так багато залишили Україні, що їхній рід має право на згадку у назві музею, кажуть ті, хто підтримує ініціативу з перейменування.
Висувалися такі аргументи, що не було дарчої і тому вона не може так називатися. Ну, справа в тому, що це було забрано. Ну, в принципі, це називається націоналізовано, а по суті сім'я була пограбована.
Музей російського мистецтва імені сім'ї Терещенків чи Терещенка. Ну, це, скажімо, бо сім'я величезна, Миколая чи Петра, чи Степана, сім'ї Терещенків.
Експерти стверджують, у музеї побоюються юридичних наслідків, якщо прізвище Терещенків з'явиться у назві бренду.
Они считают, что это первый шаг, не исключено. Я так не думаю.
Но отрицать такую возможность я тоже не могу.
Після дебатів Мішель Терещенко йде у залу, де колись був зимовий сад. Там висить полотно Полєнова, останнє, яке придбав на аукціоні у 1913 році його дід. У 1918-му його порізали більшовики.
Для меня мир против барбарии. И я думаю, что это очень важно, что эта картина после 100 лет барбарии, которые были в Украине, сейчас снова может показать мир и красота.
Ольга Скотникова, Володимир Вістяка. Новини на Першому.